Наші відео та діліться ними із друзями в соцмережах. Ну а далі хочемо поговорити про тему, про яку гуде весь український Facebook, і, зокрема, всі українці обурені кадрами і світлинами із Польщі, де під час так званих протестів фермерів польські протестувальники зрізали тенти на українських фурах і висипали збіжжя прямо на асфальт. І про цей факт, про цей випадок поспілкуємося із водієм-далекобійником Вадимом Шеретюком, який був свідком цієї ситуації. Отож, вітання, пане Вадиме. Чи правильно ми розуміємо, що ваш автомобіль і зерно, яке ви перевозили, постраждало одним із перших, так?
Так, мій автомобіль стояв перший, тобто я до протестувальників, саме до блокади, потрапив о п'ятій ранку по київському часу. До того транспортні засоби з українським збіжжям рухалися нормально транзитом, ніхто нікого не зупиняв, всіх все пропускали. З п'ятої ранку польським фермерам була дана вказівка затримати декілька зерновозів. Саме було детально їм роз'яснено, що були затримано іменно зерновози для кадра, для масових ЗМІ польських. І дана провокація була зроблена запланованою, тому що вони чекали тележурналістів з камерами, е, статури для того, щоб зробити дану диверсію по цих вантажівках, щоб висипати українське збіжжя.
Пане Вадиме, то де це відбувалося? Це поблизу Холма чи це поблизу пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ?
Це поблизу пункту пропуску Дорогуськ Ягодин, два кілометри від пункту пропуску. Саме це Дорогуський, Дорогуське перехрестя.
А чи можете розповісти, скільки було цих протестувальників, і чи це дійсно, чи відомо вам, чи це дійсно були фермери, чи це якісь провокатори, які вчинили ці дії?
Е, дивіться, фермери дійсно були, тому що підходили, спілкувалися е, з нами організатори. Е, нам була дана обіцянка, що перевірять е, даний факт, чи е, дійсно ми е, законно рухаємося транзитом до території Литви. Е, були надані докази, джі пі ес-трекінги з наших фірм, наших транспортних засобів, що наші автомобілі рухаються тільки на Литву, і з Литви забирають вантаж і рухають на Україну. Також було ними завірено, що є в нас електронна пломба польська, яка цепляється на вантажний транспортний засіб. Без цієї пломби ніяк не можна звернути ні на жодне узбіччя без відома польської цельно-скарбової служби. Тобто обов'язково ми мали перетнути литовський кордон і там вивантажитись. Но їх це не цікавило. Тобто всі надані нами факти, що все дійсно йде транзитом, їх не цікавили. Їх цікавило здійснити диверсію і все. Група була зорганізована десь чоловік сімдесят, були фермери, поприїжджали і чоловіки, і жінки, і діти. Тобто взагалом було сімдесят людей, но з них десь чоловіків сорок-п'ятдесят, отак. Такої міцної статури і агресивно налаштовані.
Мгм. Ну, а до речі, що вони казали і яким чином вони пояснювали свої дії, чи пояснювали?
Пояснювали вони свої дії, вони, на їхню думку, все прямує збіжжя з України, тобто зернові культури. Це є холдинги зарубіжних якби інвесторів, тобто що на цьому всьому заробляють французи, німці, але ніяк не українці. Вони так говорять. Ми говоримо, що страждає український фермер від цього, тому що немає збуту. Ви є країна транзитом, тобто ми до вас не веземо. Ми веземо тільки на Германію, на Литву, на Латвію, на Естонію збіжжя. Тобто воно вас якби не стосується, тому що ми вже до вас не веземо. Отак. Ну, просто простими словами їм було об'яснено. Но вони в ці всі факти не хотіли, е, якби, ну, не знаю, вникати, <laughs> просто їх е, цікавило, щоб взагалі жоден транспортний засіб зараз із збіжжям не перетинав пункт пропуску. Тобто на даний час заблоковані вантажівки е, з українським збіжжям, зерновими культурами. Пропускають тільки е, тенти, АДРи, тобто один автомобіль в годину в дві сторони.
Мгм. Е, Пане Вадиме, але також цікаво, і чи реагувала якимось чином польська поліція на цей інцидент і хто її викликав, чи вона, можливо, там е, перебувала постійно, як під час попередніх протестів?
Польська поліція перебувала від протестувальників десь близько триста метрів стояли. Стояв сам патруль, коли була здійснена ця диверсія. З їхньої сторони е, не було ніяких дій. Тобто ми зразу побігли, попередили, е, коли це все сталося, ну, ту же минуту, ту же хвилину, що відбуваються в нас пломби, висипається збіжжя, як би зреагуйте. На що нам дана була інформація, просто чекайте, ми викликали вам підмогу. Тобто ми не під'їдемо, а під'їде підмога. Під'їхало зразу е, два екіпажа Дорогуського відділка, І відразу ж від нас було бажання написати заяву, задокументувати дану подію, щоб відібрали на всі матеріали, докази, фото, відео, фіксація, так як нас все було. І нас також було е, відеоматеріал, як дана особа, ну, не знаю, чи польський фермер, чи хто це був, но який саме вчинив цю диверсію, тобто зривав пломбу і відкривав люка. Е, після звернення мною до нашого консула, дана подія почала набувати масовості, він почав звертатися до польського воєводи, і тільки після того нас запросили в райвідділ, щоб відібрати від нас заяву і відібрати всі докази. До цього на мої звернення від польської сторони ніхто не реагував. Вони просто насміхалися, сказали, що дивіться, є мітинг, мітинг дозволений місцевою владою, ми просто контролюємо порядок. Але я так зрозумів, вони контролюють порядок тільки для захисту мітингувальників, но для захисту українських водіїв, українського збіжжя, транспортних засобів, щоб їх неможливо було пошкодження, тут це ніхто не контролює. Їх цього інтересу немає.
Пане Вадиме, а цікаво, яка доля збіжжя того, яке було у тій фурі, якою ви керуєте, чи ви його назад, так би мовити, збирали, і чи воно, врешті-решт, придатне буде для обробки?
Дане збіжжя нам ніхто не дозволив збирати. Ми зараз просто повернулися до пункту пропуску. Для нас видали один службовий транспортний засіб поліцейський для охорони, тому що тут все-таки зараз на даний час під'їжджають мітингувальники, вони контролюють ситуацію, і їм цікаво, що буде далі з цими вантажівками. Чи поїдуть все-таки вони транзитом на Литву, чи розвернуться вони на Україну. Консул наш зараз здійснює звернення до генерального консула, так як він мені повідомив. І поки все ведеться діалог, ще ми не знаємо, що далі буде по ситуації. Ну, я думаю, відсотків вісімдесят, що воно повернеться на Україну. Цієї ночі приїхала спецтехніка, позбирала наше збіжжя розсипане, а подальшу його долю я не знаю. Так само працівники поліції оцінювали е, якби тонаж збитків висипаного збіжжя на своє око е, приблизно в тонну, в півтори з кожного автомобіля. І по ціни, по ціні втрати вони розраховували на свій ринок, тобто ціну вказували ринкову саме польську. Хоча в нас є інвойс і фактура, де вказана ціна якби українська, як воно йде, по якій ціні на транзитом на Литву.
То, то, пане Вадиме, чи можете розповісти, які ваші подальші дії, чи ви будете, чи вам відомо, та, чи ви повернетеся в Україну, чи, можливо, поїдете до Литви, і чи це вважатиметься, наприклад, якимись форс-мажорними обставинами для тих, куди ви мали б завести це зерно?
До Литви ми ще думаємо їхати, але наша вимога, щоб нам дали супровід. Дали нам супровід поліцейського автомобіля, тому що зараз по всій Польщі йдуть протести, а подальша наша доля там невідома. Тобто агресія очевидна, що летять яйця по автомобілях, <laughs> кидають протестувальники і не тільки. Ну, самі вчора, по вчорашній ситуації бачили, як люди налаштовані, що для них там взяти електричну е, болгарочку і порізати троси і на метал на фурах – це не проблема. Добре, що не було рукопротискання в нашу сторону, це якби, ну, плюс. Ніхто нас особливо не чіпав, руки не простягував, тільки до транспортних засобів. Ну, звісно, тримали, захватували для того, щоб ми не змогли е, ну, закрити люки. Хоча з польської сторони ми дивимося по відеосюжетах, цього всього не показують, показують тільки транспортні засоби, які м, просто стоять і висипається з них зерно, хоча воно не так було. Ще на сьогоднішній день дуже сильно образило те, що подивилися сюжет марафону нашого, і якби я спілкуюся з всіма журналістами і з журналістами телемарафону, яким було повідомлено, надані всі докази, фото-відеоматеріали, що ми все-таки були в поліції, всі дані зафіксовані, всі докази зібрані. Хоча ми дивимося, що говорять абсолютно протилежне, що звернення від нашої сторони не було, і от така ситуація.
А з чим ви це пов'язуєте? Чи можете якось пояснити, чому така інформація надходить з телемарафону?
Мені здається, не знаю, що українська сторона не хоче брати розголосу і даної події, і тобто якби шукають якісь нюанси, щоб не розповсюджувати далі дану подію, ну, на розголос. Хоча я бачу, вже воно пішло по всьому Європейському Союзі, ці всі відео ходять, люди просто в шоці від цієї ситуації.
Та, ну, бачимо також, що вже на цю ситуацію відреагував і посол України у Польщі Василь Зварич. І, зокрема, він зазначив, що після отримання інформації про розсипане польськими фермами зерно з українських вантажівок, які були опломбовані після відповідних митних процедур і рухалися транзитом до Литви, посольство і Генеральне консульство України в Любліні невідкладно звернулося до польської поліції з вимогою відкрити справу за фактом цього ганебного злочину. Йдеться в повідомленні на Фейсбук-сторінці українського посольства у Польщі. То і на завершення розкажіть, будь ласка, пане Вадиме, як ви загалом оцінюєте цю ситуацію із цими протестами в Польщі, польських то перевізників, тепер рольників чи фермерів? Бачимо, що окрім того, що вони вчинили ганебні вчинки стосовно, зокрема, ваших автомобілів, бачимо, вони висипають якісь землю, гній, перекривають дороги. Бачимо також, є світлини, де там смерть з українськими прапорами на автівці їздить. Як ви загалом оцінюєте все, що відбувається, ця антиукраїнська істерія у Польщі?
<clears throat> Я тільки бачу, що вона стосується українців, але ніяк не поляків. Транспортні засоби зі сторони Польщі їздять під конвоєм польської поліції, тобто поліція проводить всі вантажівки сюди прямо до пункту пропуску. Вони не стоять в загальній колейці, так як зараз є українські автомобілі, незалежно чи це РЕФ, чи тент. Просто ну, я б дуже хотів би, щоб з нашої сторони теж організувалася якась подібна акція на рахунок польських вантажівок, тому що вони себе занадто спокійно відчувають на території України. З ними так би ніхто не поступив би, так як вони вчора поступили з нами на території України. Ніколи не було таких подібних провокацій і не знаю.
Пане Вадиме, ну і водночас зараз в соцмережах можна почути заклики до бойкоту польської продукції в Україні. Як ви ставитеся, чи дійсно українці мали би відмовитися від м'ясної чи молочної продукції із цієї країни?
<clears throat> Чесно скажу, користуюся просторами інтернету, і багато українців здивовані, що навіть роблячи каву в звичайному українському селі, додається в каву молочка саме з Польщі, а не українська. Тобто нашого збіжжя, я так розумію, що взагалі немає в наших магазинах. У нас всюди польське молоко, польські цукерки і отаке. На сьогоднішній день я й дружині заборонив скуплятися в польському магазині, кажу, після вчорашньої ситуації, іди купуй наше українське, не, не ведись на ту дешеву ціну і все.
Що ж, дякуємо вам, пане Вадиме, за позицію, за небайдужість, за ту роботу, яку робите. Вадим Шеретюк, водій-далекобійник фури, з якої поляки висипали вчора зерно, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Вадим розповів нам деталі цієї ганебної ситуації. На все добре і тримаймося.
Дякую вам. До побачення.